Золотих зірок Метінвесту побільшало. Найвищу нагороду компанії отримали кілька працівників Каметсталі, зокрема електромонтер Тарас Гопко. Він має сімнадцять років стажу роботи на заводі. Донедавна служив у лавах Зе Ес У.
Вам спасибо большое и за так, громадську позицию, да, и за работу в компании, и за все те вещи, которые вы делаете. Очень ценно.
Это очень высокая оценка. Безусловно, приятно, что руководство цеха, комбината, компании в такое тяжелое время от-, отмечают вообще своих сотрудников, в частности меня.
Наполегливою багаторічною працею золоту зірку заслужив і водопровідник доменного цеху Каметсталі Артур Демішев.
Локаут проявил себя очень смышленым. В первую очередь, да, перед нами стояла задача безопасно выполнить все работы по ремонту, по отключению, по переключению. Ну и, соответственно, второе – это быстрота выхода из данной ситуации. Все это он э, сделал на пять.
Так само на відмінно працює машиністка компресорних установок і відтепер золота зірка Метінвесту Людмила Мурашова. Каметсталь її перша та єдина робота.
Большое спасибо вам за ваш труд, за вашу так, наполегливість.
Удивлена. Я вас тоже хочу поблагодарить за то, что даете такую возможность в наше непростое время, даете нам работу и возможность жить дальше.
Поздравляю. Стойте, здравствуйте.
Особливу нагороду отримала трудова династія рибалків. На підприємстві працює вже четверте покоління залізничників цієї родини.
Сейчас уже можно сдать.
Любов до роботи залишається навіть після виходу на пенсію, каже один з членів династії Микола Поліщук.
Ну, понятно.
На пенсії я недовго побув, вернувся опять на Д М К, тому що, ну, якби так тянуло. Для мене як сім'я, як рідний дім, тобто я вже не можу, ну, привичка така. І я думаю, що, може, наші діти, та може й внуки, ну, будуть примір з нас брати і я думаю, що будуть продовжувати наші традиції.